Я хочу звернути вашу увагу на молитву одного чоловіка, ім'я якого ви всі добре знаєте. Ми поговоримо про молитву Соломона. Зазвичай люди кажуть про мудрість Соломона, забувають, що у нього ще є молитва. Дуже теж мудра. Правда, у мене не так багато часу, в більшості вже лишилось на молитву, а я ще маю проповідувати. Ну, але попробую, щоб ми побачили суть. Молитва Соломона. Ми трошечки зробимо її аналіз. Взагалі-то, брати і сестри, можна аналізувати молитви людей? Молиться брат чи сестра, ми слухаємо і дивимося. Недавно розказував один брат, каже, в них в церкві є старша сестра, бабця. І вона так щиро молиться Богу за Україну. Вона десь послухає новини і просить: Господи, ну чого ж нам не дають ці там танки, F-16, Бредлі, чого нам так не дуже допомагають, Господи, ну щось зроби. Ну, і вона щиренько просить це Господа. Ну її якось аналізують, кажуть, ну про себе то можна, але коли так вголосно, в церкві, про різні військові спорядження, але щирість дуже добра. Ну давайте ми подивимося, як молився Соломон. Це друга книга Хронік. Ви будете читати разом зі мною, трошечки вступне слово. Значить, вступне, це читаємо вірш 6, перший розділ, шостий вірш, дивимося всі на екран. «І зійшов Соломон туди, перед Господнє лицем, на мідяний жертівник, що належав до скинії заповіту, і приніс на ньому 1000 цілопалень». Тобто, ви знаєте біблійну історію, Мойсей зробив скинію як головний храм, і де можна було приносити жертви, це був великий мідяний жертівник. Соломон став царем. Прийшла зміна влади в Ізраїлі. Він демократично став на царство. Що таке демократично? Там якраз цікава історія, раджу вам прочитати. Його брат самовільно себе висував, а його настановив батько. І на той час була така демократія, не вибір народу, а передача від тата до сина влади, і це вважалося легітимно. Він був на той час молодий хлопець, ну років під 20. Ну, уявляєте собі, хлопця під 20 років. І ставши царем, тато на той час перед ним уже завоював дуже багато народів, розширив територію. Тобто, певною мірою Ізраїль став імперією, тому що він включив в себе сусідні народи під володарювання. І тут тато вже старший, 70 років Давиду, при житті передає йому царство, а йому десь біля 20.
І от він зробив мудрий крок. Прийшов в скинію, став перед жертівником і уявіть собі 1000 цілопалень. Ну, намалюйте в собі в уяві 1000 худоби. Може, ви пасли колись в селі, скільки максимально може нагнати худобин? Ну, 50, 70, а 1000. І він не пожалів 1000 тварин, ми не знаємо, що це було, дрібна худоба чи велика, віддає на цілопалення. А знаєте, що таке цілопалення? Це була найневигідніша жертва з людської точки зору. Тому що все в цій жертві спалювалося. Якщо деякі види жертв їли священники, могли їсти ті, хто приносили жертву, щось залишалося, то з цілопалення ноль. І він 1000 приніс цілопалень. Спалив маса худоби. Але для Бога. На той час такий був період, і люди приносили жертви. Читаємо 7-й вірш. І тут ми будемо аналізувати його молитву. Тієї ночі явився Бог Соломонові та й сказав йому: зажадай, чого дати тобі. Друзі, хвилинка уваги. Ну, ви розумієте, Бог. Хто це? Являється Соломону, молодому хлопцеві, в якого тільки старт життя, царювання і так далі. Перспектива життєва попереду. І Бог являється цій молодій людині, ну, скажімо так, з найвеличезнішим шансом, пропозицією і взагалі, ну, джекпот, як кажуть. Проси, що дати тобі. От скажіть мені, будь ласка, брати і сестри, що Бог не може дати, от не в силі дати? Є якась річ, от, я розумію, є люди, які не можуть дати. Багато хто щось може дати. Але це Бог, чи може Він щось не дати? Тобто, де це не в його владі, він не має на це потужностей, ресурсів і так далі. Ну, зрозуміло, питання риторичне. Бог може все. Всемогутній. І уявіть собі, така можливість. Бог являється, я не знаю, що він бачив, видіння, якусь славу, можливо, престол. Ну, по-різному пророки бачили славу Божу. І він розумів, що це Бог, що це Творець, той, якому він поклоняється, якому служить його народ, всемогутній, він знав історію, як Бог спас його предків. І той всемогутній каже, проси, що хочеш. Брати і сестри, ви би хотіли мати таку нагоду в своєму житті хоч раз?
Ну, ви мені скажете, брат Василь, я постійно молюся. Та Бог нам сказав, просіть, і вам буде дано. Ну, погодьтеся, що все ж таки є написано просіть, і вам буде дано. Але коли Бог ще явиться вам в сні і скаже, проси, що ти хочеш зараз, ну є все ж таки різниця, що написано і коли вам буде це явлено. Ну, ясно, ми довіряємо і слову написаному, але тут, коли феноменально, божественне відкриття. Брати і сестри, питання до вас, тільки не озвучуйте, будь ласка. Поставте себе на місце Соломона, а може вночі так вас повториться, не знаю. До вас пропозиція від самого Бога, проси, що хочеш. От що вам зразу зараз виривається, щоб ви сказали? От ану так на хвилиночку, перед вами Господь, проси, що хочеш, що у вас на... Що зразу от язик свербить <laughs> попросити, зразу сказати, проголосити, озвучити. Тільки не признавайтеся, хіба там після зібрання, може, скажете комусь. Що б ви просили? Я що просив? І дивимося, що просить молодий хлопець. І сказав Соломон до Бога: ти зробив велику милість з батьком моїм Давидом, настановив царем мене замість нього. Тепер іде прохання. Господи Боже, нехай буде виповнене слово Твоє до батька мого Давида, бо Ти настановив мене царем над народом численним, як порох землі. Дай мені тепер мудрість та знання, щоб я умів виходити, входити перед цим народом, бо хто може судити цей великий твій народ? Ну, брати і сестри, що за прохання? Ну, змарнував такий <laughs> шанс хлопець, ні? Ну, як ви думаєте, звичайно, немає статистики. Якби взяти взагалі різних людей і їм дати таку можливість, проси, що хочеш, зараз. Хто би, чи який відсоток? А я вже не кажу, ну, можливо, ви старші люди, ви старші. Ну да, ви вже прожили життя, можливо, у вас мудрість, досвід, і ви би вже щось попросили. А от якби дав, ну, молоді просити. От таким 18-19. Проси, що ти хочеш. Як ви думаєте, скільки би було би новий айфон, Чи там Феррарі якесь нове, чи, можливо, ще якусь... І ви би сварили сина, ну знав, що попросити, маючи такий шанс. Хто би із молодих людей зараз крикнув: Господи, мені треба мудрості, мені треба знання вміти. Нам ще не зрозуміли цей вислів – ходити й виходити перед народом. Ну що, треба знання вміти ходити туди-сюди? Ну, здавалося би, в чому логіка, в чому суть такого прохання? Адже Бог перед тобою, Він, ну попроси щось. Ну, найбільше би люди що просили? Ну, напевно, здоров'я, особливо, якщо вони його не мають. Ну, достатків, особливо, бо хочеться цього. Ну, хочеться якоїсь поваги, хочеться чогось такого в житті славного, чогось досягнути, кимось стати, ну, довголіття. Скажіть, будь ласка, коли ми бажаємо комусь щастя, або в світі кажуть щастя, долю, то що туди вкладають? Довголіття, здоров'я, достаток, мир, спокій, повагу якусь, авторитет, ну, щоб досягнути те, що на земні роки. Ну, якби навіть молода людина попросила ось це, хлопець 19-20, ну, допустимо, так? Бог явився, і він сказав би: Господи, хочу ці, ці, ці речі. Ви б його засудили? Може, як батьки ми би сказали: синку, молодець. Добре попросив, мені буде на старість коло тебе <laughs> добре. Бо Господь тобі дасть то, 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 то. Не змарнував шанс. Забезпечив собі життєву долю. І ось дивимося реакція Бога. І сказав Бог до Соломона: за те, що оце було на серці твоїм, і ти не жадав, і дивимося, чого він не просив. Багатства, маєтків та слави, ані душ ворогів своїх. Зараз це би прохання для українців було на часі. Каже, навіть не просив душ ворогів своїх. Також довгих днів не жадав ти, а жадав для себе мудрости та знання, щоб судити мій народ, над яким я тебе постановив царем. То дасться тобі мудрість та знання, тобто то, що ти просив. А те, що ти не просив, багатство, маєтки, слава, дам тобі таких, яких не було між царями перед тобою і не буде після тебе.
Ну, Соломона можна назвати євреєм, правда ж? Оце точно єврей. Вмів попросити те, що отримав, і не просив те, що йому додали. Це по-єврейськи. Взяти саму суть і коло неї багато чого іншого. Але тепер, брати і сестри, дорогі друзі, останнє питання. Чому Соломон попросив це? І от я вас запитував, якби у вас був такий шанс, у вас була така можливість, проси, що тобі дати. От що в нас на устах? Чому в цього хлопця вирвалося? Дай мені мудрості, щоб я вмів судити твій народ. І взагалі-то, брати і сестри, питання, мудрість він просив для себе чи для народу? От кому він просив в своєму проханні добре? Собі чи людям? Виходять людям через себе. Тобто він думав не про себе, просто дай мені мудрості, щоб я заробив, досягнув, став успішним і так далі. Дай мені мудрості для чого? Щоб моєму народу було добре. Треба цією молитвою навчитися молитися наших всіх майбутніх президентів, прем'єр-міністрів, депутатів. І, напевно, коли буде новий вибір, добре, якби якийсь служитель прийшов і сказав, подивіться на молитву Соломона. Так, зараз у нас буде молитва, ви просите всі собі чого? Мудрості, щоб кому було добре? Українцям. Правда, гарно би було? Попросили мудрості, бо ви і так там люди заможні, вам не треба того всього. Попросіть мудрості, щоб добре було українському народу. І він просить мудрості, знання, щоб принести позитив для своєї країни. І особисто отримав для себе дуже-дуже багато. Но питання, чому він це попросив? Ну, хтось із вас мені скаже, ну, <laughs> звісно, він же цар. Нащо йому просити маєтки, статки? Ж понятно, що цього всього буде. Я ж то не цар. Мені би це здалося. А в нього це вже в пакеті отримано. Став царем, забезпечене земне життя. Друзі, хіба в цьому була суть, що він цар і йому не треба було матеріальних благ? Ні. Дивіться, де є відповідь. За те, що оце було на серці твоїм.
Цей хлопець, коли прийшов до царства, знаєте, Ісус сказав таку фразу: від надлишку серця говорять уста. Тобто то, що є в душі, ми це озвучуємо, ми це проголошуємо. І коли в нього появився такий шанс, Бог каже, проси, що тобі дати, він не просто зараз став, почав думати, гадати, ну і все ж таки дійшло, що треба мудро, я ж цар, керувати народом. Напевно, в нього це вийшло на автоматі. Можемо собі уявити картину. Коли він став царем, він зрозумів, що бути царем – це не просто жити для себе, це служити народу. І він зрозумів, що він і молодий, країна велика, народу багато, плюс включені ще інші території, і йому треба правильно правити цим народом. І він розумів, що для цього треба справді мудрість. І він, напевно, ходив і думав, звідки цю мудрість взяти, як, що. Серцем своїм прихилився до Бога. І тут раз такий шанс, варіант. Проси, що тобі дати. Все, Господи, мудрості. І тим більше, він попросив те, що хотів Бог, тому що Бог хотів благословити свій народ. Господь хотів дати добро своєму народу. І тому каже, звісно, я даю тобі мудрість, бо ти хочеш тим служити моєму народу. І дам особисто для тебе того, чого ти не жадав саме собі. Ти це будеш мати. Дорогі друзі, як ви думаєте, що найголовніше потрібно людині, от щоби попросити від Бога? І що можна, от ви це, хто читаєте Біблію, якщо я зараз це з вас запитаю, зразу вам прийде думка. І що таке вибрати, на що настановити акцент, що отримавши це, ми можемо отримати і те, що не просимо. Що головне для нас, людей, брати і сестри? Що попросити? Ви знаєте слова Господа Ісуса, перш за все, чого шукайте? А перед тим Він говорив про речі, які необхідні для земного життя. І Він сказав, і це вам додасться. Якщо так розібратися, брати і сестри, на земне життя Соломон просив мудрості як основної суть, на його служіння, на його долю. Ми, як віруючі люди, що основне для нас би мало бути? Ну, першочергове. Як віруючі, ми розуміємо, що є життя вічне. На цій землі ми тимчасові. Є багато речей, які нам потрібні тут в земному житті. Але є щось таке головне, що, отримавши, ми можемо, як таке є слово all-inclusive, тобто все включено.
Бо хто має Сина Божого, той має життя, хто не має Сина Божого, той не має життя. Знаєте, зараз, коли ми тут, в земному житті, це важко зрозуміти, бо виклики і то потрібно, і там, і здоров'я, і кошти, і заплатити, і поїхати, і сім'я, і діти, і все, і сусіди, ближні, дальні, родина. Як нам багато чого всього потрібно. І справедливо. Але от, певно, Господь хоче, яка цінність у нас найголовніша? Ви знаєте, друзі, я чув колись таку думку, що якщо ми перевіримо наші молитви, і якщо там головне в нас матеріальне, про що ми дякуємо, про що просимо, значить це в нас цінність. Якщо в наших молитвах є щось духовне, божественне, вічне, оце цінність.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.